Увечері 12 січня на Житомирщині стовпчики термометра опустилися нижче нуля та пішов сніг. Таку зміну погоди приніс із собою холодний атмосферний фронт. Однак триватиме це недовго, прогнозують синоптики.
Ще холодно буде 14 січня, вночі 6-8 градусів морозу, вдень мінус 1, мінус 2, опади малоймовірні. А от уже 15 січня на території області зайде ще один фронт. Він теж сніжний, але головні погодні події будуть відбуватися у північній половині області, де пройде такий суттєвий сніг, а от на півдні та у місті Житомирі сніг буде невеликий або взагалі без істотних опадів.
Стовпчик термометра почне підніматися вже 15 січня. Вночі очікується від мінус 3 до мінус 5. На дорогах зберігатиметься ожеледиця, тож водіїв закликають бути обачними. Уже з четверга цього тижня на вулиці теплішатиме. До нас прийде м'яке та вологе повітря Атлантичного океану.
Загалом 16 січня більш-менш буде спокійний день без погодних негараздів та опадів, а температура повітря почне зростати вночі вже близько нуля, а вдень навіть 1-2 градуси тепла.
Ще один атмосферний фронт переміститься через територію Житомирської області 17 січня.
Він буде супроводжуватися мокрим снігом, який перейде у дощ, але за кількістю опади будуть невеликими. А от стовпчики термометрів рушать вгору. Вночі вже матимемо 0 плюс 1, а вдень, хоча й повільно, але вже 2-3 градуси тепла.
Стабілізується погода лише наприкінці тижня. 18 та 19 січня на території нашої області пошириться антициклон.
Такі баричні системи мають свої непереможні правила. Він заборонить опади і суттєво підвищить температуру. Вночі це ще буде близько нуля, а от вдень вже матимемо 3-5 градусів тепла.
Упродовж всього тижня вітер буде західним із середньою швидкістю 5-10 метрів за секунду. На вихідних же він дещо посилиться – від 11 до 12 метрів за секунду. Однак залишатиметься у межах помірних значень. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.